Я всіх вітаю. Сьогодні поговоримо про невеличку цитату із першого соборного послання апостола Петра, третя глава, десятий дванадцятий вірші. Бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, той хай стримує язик свій від зла і уста свої від лукавих слів. Ухиляйтеся від зла і творіть добро. Шукай миру і прагни до нього, бо очі Господні звернені до праведних і вуха його до молитви їхньої. Але це Господнє проти тих, хто чинить зло, щоб їх винищити з землі. Це доволі проста цитата, і вона дуже зрозуміла. Але чому от так от <laughs> може здатися так от жорстко? Здавалося, що значать наші слова? І ми насправді дуже багато різних слів говоримо. Справа в тому, що наші слова, вони відображують те, що от є в нашому серці. Чи там є зло, чи там є добро. Якщо в нашому серці є добро, ми намагаємося говорити добрі слова і уникати злих слів. Якщо в нашому серці зло, то це зло і виривається. В особливості це ми можемо бачити, коли з нами трапляються якісь форс-мажорні обставини. Там, чи вдарилися зненацька, чи ще щось таке неприємне трапилось. І от що рветься в нас через наш, наш інструмент, який Господь для нас дав, щоб ми ним говорили щось добре. Якщо відтіля лється щось погане, значить щось погане є в нашому серці. І ми повинні розуміти, що якщо в нашому серці є погане, і ми це погане вважаємо чимось нормальним, Бог може відвернутися від нас, як сказав апостол. Це дуже такі застережливі слова, щоб ми слідкували за тим, що ми говоримо. Якщо ми хочемо, щоб у нас було все добре. Від наших слів дуже багато чого залежить. І це не тільки залежить те, як буде Бог до нас ставитись, адже це найголовніше. Що нам те, як до нас люди відносяться, якщо до нас, від нас може відвернутися Бог. Без Бога ми загинемо, без Бога ми не наслідуємо Царство Небесне. Але й навіть в відносинах людських наші слова також мають велике значення. Бо якщо людина, наприклад, сквернословить завжди, то з тією людиною ну, мало хто буде спілкуватися, адже будь-яке сквернослов'я, в особливості матюки, да, от вони неприємні, тому що вони несуть з собою зло, вони несуть з собою якийсь смисл, який, ну, про який соромно говорити.
Ми ж не матюкаємося перед нашими батьками, наприклад, да? І не говоримо якихось скверних слів перед е, тими людьми, які для нас от вважаються якимись такими чистими, добрими, важливими. І ніхто не матюкається перед своїми дітьми, тому що не хочуть навчати своїх дітей якомусь скверному слову. Хоча я розумію, бувають різні випадки, <laughs> бувають різні люди, але в більшості своїй ми розуміємо, що це краще говорити добро і про добре. І добра буде в цьому світі більше. Якщо ми будемо говорити зле, якщо ми будемо говорити скверне, то зла буде більше і в нас самих, і в цьому світі. І, до речі кажучи, апостол говорить не тільки про якісь погані слова, якісь принизливі слова, а він говорить і про е, ті слова, які можуть когось звабити до якогось, до чогось недоброго. Адже іноді якесь зло, воно часто прикривається з якимись возвишеними словами. Як бувають там лжепроповідники, чи якісь лжевчителі, чи якісь маніпулятори, вони говорять, здавалося б, правильними словами якісь речі, але смисл цих слів глибинний. Він в тому, щоб нести розруху, розділення, конфлікт, ссору. І від таких Бог відвертається. Тому завжди слідкуємо про те, що ми говоримо, щоб нас Господь не осудив. Щоб, знаєте, не вийшло, як в тому анекдоті, що от помирає вбивця, який вбив одну людину, і помирає письменник. І от вбивця, да, він там десь в верхніх ярусах преісподні, а письменник, він все глубже і глубже опускається в преісподню. І цей письменник кричить: Боже, чому я от там, в глибинах преісподні, я ж нікого не вбив, всього-навсього письменник. А цей от вбивця, да, він от загубив душу людську. А йому відповідають, що цей вбив тільки одну людину, а ти своїми творами кожного дня вбиваєш тисячі. І ось е, в цьому є соль і мудрість. І в особливості, знаєте, в наш час, коли ми багато чого можемо говорити на камеру і виставляти в інтернет, і можемо писати щось, що все має значення. І від слів наших, да, ми можемо бути засудженими, і наші слова можуть нас виправдати. Злі слова нас засудять. Бог нас засудить за наші злі слова, за добрі слова виправдає. Тому намагаємося говорити добре. І буде нам добре, і буде в цьому світі добре.
Бо добре слово, воно говориться по любові, а зле слово говориться по гордині. А Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бажаю, щоб всі ми були добрими і смиренними, і щоб в наших душах, в наших серцях, а потім в наших словах було добро, яке созідає, а не руйнує, яке єднає, а не розділяє. Бережи всіх Господь.